Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами. Давайте пригадаємо, з ким із них ми вже знайомі. Цуценя Реггі, Лошадко Семмі і кроленятко Габі. А сьогодні ми ближче познайомимося з веселим другом Іззі.
Іззі – це совеня. Він на все має власну думку і хоче, щоб всі погоджувалися з ним. Ви точно знатимете, коли робите щось не так. Це призводить до того, що Іззі іноді не погоджується з друзями, а інколи йому просто не вистачає почуття гумору. Усі друзі погоджуються, що Іззі дуже мудрий та поміркований. Проте ви можете бути впевненими, коли совенятко поруч, ви зможете цікаво провести час. А що може бути краще за спільну гру? Пропонуємо запросити друзів до гри, яка навчить вас регулювати почуття самовпевненості та довіряти друзям. Гра «Потяг». Гравці кладуть руки на плече гравцеві попереду. Перший гравець виконує роль машиніста локомотива. Він стоїть з розплющеними очима, а решта гравців із заплющеними. Машиніст веде потяг так, щоб вагончики, інші гравці, не розімкнули рук. Бажаємо весело проводити час у грі зі своїми друзями. Пропоную поповнити вашу колекцію веселих друзів та зліпити совеня Іззі. Підготуйте всі необхідні матеріали для ліплення: пластилін, стеку, досточку. Пір'ячко совеня світло-блакитного кольору. Такий колір ми отримуємо, змішуючи білий та невелику кількість синього пластиліну. Відокремлюємо частину крильця. Скочуванням надаємо овальну форму.
Прищіпуванням оформляємо вушка. Крильця розкочуємо в стовпчик, поділяємо на дві частини. Поєднуємо з білим пластиліном, сплющуємо, примазуємо до тулуба. Оформляємо голову. Невелику кульку білого пластиліну розплющуємо та прижимаємо у верхній частині. Додаємо очі, дзьоб. Надаємо виразності очам, стекою придавлюючи ніби пір'ячко. Грудку оформлюємо з маленької кульки білого пластиліну. Стекою продавимо ніби пір'я. Лапки здавлені помаранчеві кульки знизу. Ковпачок може бути будь-якого кольору за вашим бажанням. Такий совеня Іззі вийшов у мене. Чекатиму світлин ваших робіт. А на наступній зустрічі ми продовжимо знайомитись з веселими друзями. До зустрічі, малята!